Усім, хто любить відвідувати музеї, яких так багато у нашому місті, Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді пропонує зробити свої споглядання творів мистецтва змістовнішими і цікавішими за допомогою книги «Як ходити до музею» нідерландського письменника і арт-консультанта Йохана Ідема. У цій чудово ілюстрованій книзі автор надає слушні поради читачам для отримання справжніх мистецьких вражень. Книжка стане для вас інструкцією з перетворення нудного блукання музейними залами на захопливу подорож, сповнену яскравих емоцій. Гортаючи її сторінки, ви отримаєте насолоду від віртуальної подорожі музеями світу під час читання. Опинившись у музейній залі, ви лишаєтесь наодинці з собою, адже ідея музею в тому, що акт споглядання мистецтва не потребує пояснень. Книга вже чекає свого читача у нашій бібліотеці.